Ось погляньте, покажу вам, які грибочки красиві. Два. Погляньте. Які неймовірні, гарні. Ось які гарні. Два. Два такі грибочки тут. Третій, бачите. Такий грибочок. Це просто три грибочки такі. Збираємо далі. Це треба бачити, погляньте, такі два красунчики. Гарні. Дивіться. Один. Два. Два такі крас... красені. Збираємо далі. Ось погляньте, такий гарний білячок. О! Ось такий він. Гарний. Збираємо далі. Ось, погляньте. Ух, такий красавчик. Ух. Ось такий. Неймовірно, красавчик такий гарний. Ось погляньте, такий красень. Красень. Такий гарний красень. Ух. Другий. Малесенький такий. Навіть два. Ось такі грибочки. Погляньте, які гарні. Просто неймовірно. Суперові грибочки. А, ось. Погляньте такий. Один. Ось. Ось один. Ось другий. Два такі. Три такі грибочки, бачите. Три. Три. Ось такі грибочки. І ще сховався, бачите, за листочок. Малесенький. О, три, чотири, п'ять, шість, сім. Гриба не видно, так? А там такий сидить, просто жесть. Погляньте. Погляньте, який красавець. Фу, то жесть. Погляньте, який.
Такий трохи підуставший. Але нічого. Пахучий грибочок. Ух. Здоровий, дивіться. Здоровий. Здоровий. Подивимося. Там загнив. Один. Два. Два, так? Два. Ось третій. Три. Бачите? Ось чотири. Такі грубі коріння. Чотири. Бачите? Гляньте. Це просто неймовірно. П'ять. Шість, сім. Вісім. Погляньте, які грибочки. О! В Карпатах є грибочки. Ось погляньте, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Збираємо червоняки. Такі гарні, молоденькі. Тоже хороші. Так, буде цікаво, я буду включатися. Такі хороші. Ось такі вони. Гарні, хороші червоняки в смерекових хащах. Рюкзак я залишив, тому що багато червоняків, підберезників. От. Ось. Один, два. Все, подумаємо, чи брати. Ось. Ось три. Три, подивіться, погляньте. Три. Це четвертий. Побачимо. Ми його не будемо швидше за все брати, бо в мене рюкзак, не рукавичка. Тепер є вибір. Звичайно, беру молоденькі. Цей, можливо, візьму. Це п'ятий. От. Погляньте, шостий. Шостий. Це шостий. Ось. От. Шостий. Це просто на одному місці. От. А там ми глянемо. Ми їх залишаємо, йдемо до інших. Йдемо до інших. Навіть під час, бачите, походу я збираю сьомий, Сьомий. Попасти отакі червоноголовці. Назбирав торбу і пішов в одному місці. Ну так переважно і збирають, тому що їх багато в сезон. Косою коси. От. Погляньте. Тут я лишив торбу, звичайно. А десь стою на когось, я не бачу. Тут теж. От, бачите. Так. Ось так. Беремо. Оцього беремо три. Так. Кіно. Весь ліс в підберезниках, так? Ці старі, ці старі. Ну, весь практично. Я не знаю, бачите, це старі, звичайно, їх не буду брати, це ні. Звичайно, їх не буду брати. Подивіться, тут, там. Погляньте. Ось, погляньте. Один, два, там. Подивіться, там всі вкупі. Тут, там. Ось. Погляньте. Погляньте. Практично весь ліс в підберезниках. Ось. Погляньте. Ось, погляньте. Погляньте. Ось. Червоноголовці пішли. Погляньте. Погляньте. Ось. Практично весь ліс в підберезниках і червоноголовцях. Погляньте. О, погляньте його. Вони здорові. Я їх не беру. Вибір є. Я їх не донесу просто. Ось. Беремо гарні. Будемо гарні вибирати, правильно? Ну, цей, можливо, хай буде. Так. Ось. Цей гарний, але ми його не будемо брати, він великий. Ми всі практично здорові. Звичайно, ті кіндюрі. Ось. Можливо, такі можемо взяти. Гарненькі. Не знаю. Ось. Цей подумаємо. Цей ні. Йдемо сюди. Ми масово бачили їх. Ми масово їх бачили. От цікаво глянемо. Дивіться, бачите, вони всі здорові. Не всі здорові. Погляньте. Погляньте, все. Ось дивіться, скільки на одному місці. Це просто назбирати одно, а їх ще висушити. Це проблематично. О, подивіться, скільки цього є. Звичайно, я їх не буду брати. Таку хмару, ті старі. З рахунку я збився, їх не рахую вже. Правильно? Подивіться. Просто купу збираю. От. Виберу, які Потрібно. Ось подивіться. Це я збільшу так. Я не ходив, не дивився це на камеру. Добре, будемо вибирати, що брати. А сімдесят відсотків ми залишимо, тому що часу нема. І, звичайно, ось таких я брати не буду. Вони здорові, бачите, вони здорові. Шкода. Шкода навіть, от бачите, теж козарики, не всі здорові. Оцей може, може візьмемо. О, ось. Ось, подивимося. Добре. Буде цікаве щось. Включу, погляньте. Тут вже в мене є і білі. Бачите. Ставимо. Торба вісімдесят кілограм. До речі, дуже велика. Рюкзак дуже великий. Навіть він сезон не в змозі помістити гриби. Збираємо далі. Тут ось ще десь такий тут вродив. Побачимо, який він, поглянемо. Такий світлий, непоганий. Збираємо. Підійшов пару метрів. Я відключаюся, тому що вам нудно буде, якщо я буду постійно пусту знімати. Ось отакі. Збираємо далі. Ось такі менш більш красиві підберезники хочу вам. Козарі, червоноголовці, яких ще називають. Збираю спочатку в пакет, а потім ставлю в рюкзак, тому що за кожний раз за якийсь козар підберезник знімати. Тут багато гнилих, я їх не показую. Ось такі ще червоноголовці гарні. Один, два, два. Кульок, а потім рюкзак. Червоноголовець. Такий собі. Така місцевість, що могла б бути і білі грибочки. Якраз таких добре брати. Один. Цього я не бачив, під час зйомки бачу. Ось два. Там бачу три. Тут бачу три, так. Треба назбирати, нахватати рюкзак. І додому. Де чотири, п'ять. Бачите, їх тут багато. Бачите, які вони всі.
Ось такі вони тут у нас. Просто я піднімлюся, погляну, чи ще десь вони є, щоб не включати зайвий раз телефон. Поки не бачу. А, є. Бачите, щоб не включати зайвий раз телефон. Ось бачите, ще один є. Ще один. Ну, поки на тому весь хватить. Добре. Ще такі молоденькі. Ну, молоденькі краще, як великі. Їх важче збираєш, тому що довше, але вони, як кажуть, добрі. Так, зараз тут все поставимо. Не встигаю виключати, включати і виключати камеру. Погляньте, такі красавчики. О. А тут наберу червоноголовців та й піду. Ось такі вони. Гляньте. Ах, багато є. Багато. Мов враження таке, тут ніхто не ходить. Ліс, як кажуть, настільки далеко, що все гниє. Запах чути, як кажуть, гнилі грибів. Не знаю, от попав на підберезники. Білих поки ще обмаль, обмаль. Ось. Я вже гриби поскладав. Подивіться, вже почти більше як пів рюкзака в грибах. Ось. Ось, подивіться. От. Збираємо далі, щоб був повний. І ще молоденькі козарі. Гляньте, які гарні. Бачите? Ось вони такі гарні. Ось такі. Бачите, ставимо рюкзак. Якщо він вже тут є, то і ставимо. Просто видно і козарів. Гляньте, бачите? Дуже їх побачиш з першого разу. Це що у нас? Старий капелюх. Десь в кущах ростуть. О, гарні такі бачу. У кущах гарні. Ось. Засмаглі такі. Подивіться. На сонці засмаглі такі. Угу.
Купами. Купами засмаглі такі. Родяться ж. Що будемо ставити, то ось які ще гарні. Підбере. Ось. Гарні. Побачив фактично самого першого. От, а, і попри нього ці всі знайшов. Ось. Чотири. Ось. П'ять. П'ять, бачите? П'ять. П'ять. Ось. Такий. Ось такий ще. Ось. Такий собі тут міг бути і білий грибочок. Збираємо далі. Такі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Такі всі великі. Погляньте, такі всі великі. Ух, вони всі здорові. Що дуже великі вони. Оба. Так. Ось так. Глянемо. Позриваємо ми їх. Так. Ух! Думаю, що за змія? То слимак. Ух! Реально я багато раз зриваю, інколи попадаються змії. Знаєте, як це бридко? Ну, не кусали ще, слава Богу. Це старі, я їх брати не буду, просто повириваю, щоб не, не не. Оп. Так, ці відпадають. Цей теж. От, може тут ці, оці два підуть. От, бачите, ці два ще підуть. Все, ці чотири забраковую. Я багато забраковую, тому що це нереально. Набрав би чотири мішки і пішов би вже, і сюди би не дійшов. Добре, збираємо, включуся. Можна брати. Сміло. Молоденькі. Бачите. Такі самий раз. Їх, їх не видко, тому що вони їх в траві. То шапочку візьмемо. Корінь поганий. Все. Зараз рюкзак. Ще червоноголовець такий. Не знаю, брати, не брати. Візьму поки. Ось реально дощ почався. Збирати ще важче стало. Ось один. Ось два.
Ось три. За цього подумаємо, чи брати. Десь так. Переважно купами родяться. Ну їх зривають їх. От. Ще один такий. Погляньте, рюкзак вже повний. Не знаю, скільки важить, але вже важко його носити. Погляньте. Ось так. Десь, можливо, вже двадцять п'ять кілограм. Добре, відправимо далі, включимося. Такі красені гарні збирати. Ось один. Дощ. Погано. Два. Ці такі з грубими коріннями. Так. Ще я бачив красення такого. Три. Ось. Три такі красені. От, збираємо далі. Погляньте, які гарні красені, молоденькі. Все нормально. Один, два, три. Ось дивіться, які. Погляньте. Гарні три. Погляньте, які гарні. Збираємо далі. Гляньте, які красені. Не знаю, які вони тут. Зараз ми їх вирвемо. О. Ух, гарні. Два. Три. Хм. Три. Рюкзак вже повний почти. Не знаю, прийдеться лишати гриби йти. Нічого нема вже куди ставити. Погляньте, який. Такий колір специфічний. Червоноголовця. Дивіться, гарний який. Дощ паде, погано збирати. Ну дуже погано збирати. От десь біля того роду. Так. О. Так. Гляньте, скільки їх тут є. Якщо добре при-, придивитися, приглядітися. Ось погляньте, скільки їх тут є. Побачив одного, а виявилося, що їх тут чотири. І ще зверху бачу. Оба, а їх чотири тут. Погляньте. Отак. П'ять. Пакет будемо ставити. І бачив я ще там. Бачите, такий гарний. Це взагалі шикарний. Який корінь робить. Це його брат.
Ви просто погляньте, які коріння грубі. Це просто. Погляньте, які коріння грубі. Ух. Два братюки, видите? Ще влазить. Подивіться, повний пусті рюкзак. Ну, ще влізе трохи. Пущі. Це білий? Ні. Оце. Підберезники, бачите, оці, я навіть їх не беру. Їх тут просто о, багато. Ну що, я вже і так ходжу. Ось. Ну, ще ці червоноголовці візьму. Звичайно, ці маленькі буду брати. Ось, один. Два. Два. Ось такі я лишаю, бачите? Так що ж, я дуже далеко в лісі, їх нереально принести, я їх не принесу реально. Хай збирають. Фактично тут і грибарі не доходять. Ось оці я візьму такі гарні. Так, збираємо далі. Пішов пару метрів, подивіться. Який дідо тут сидить. У-у-у. А ну, вирвемо його. Фу, капець. Ова! Важко вставати з рюкзаком. Він же ж вже важкий. О, ось цей молоденький візьмемо. О, цей такий молоденький. Гарненький. Ну, якщо навіть підберезник, непоганий, його можна теж брати. О. Цього я не беру. Вам оцього гарненького такого. Всіх я не знімаю. Ну що, всіх я не зніму. Правильно. Ось. Бачите. Ну вже побачив ще одного. Бачите, там є. Цього я не беру. Ось. Бачите. Цього малесенького я візьму. О. Два такі. Погляньте. І там ще бачу. Ось. Оцього, бачите? Беру маленького. Цього я не беру, звичайно, тому що він мені не потрібний. Ось оці три гарні такі. От. Це все, це вже потолок. Ось, повний, повний рюкзак. Я його вже не зашпилю. Потрібно вже йти. По дорозі ще пакет назбираємо. І йдемо. Такий гігант. Ха. Смішнуватий такий. Там теж. Хі. О! Важко вставати із рюкзаком сорок кільовим. Оп. Там цього я не беру. Ладно, ага, ось це ще є. От.
Так. Ось погляньте, які ще гарні є. Думаю, ще знімлю. То по одному. Ось. Карпат такий урожай. Ось такий гарний ще. Ось, бачите. Не беру я багато, тому що реально нема куди їх ставити. Погляньте, які тут два красені. У, їх треба сфоткати реально. Погляньте, які гарні. Це просто шикарні. Погляньте, шикарні такі два брати. Оп. Чекайте, тут ще третій їхній братюк є. Третій. Ось це четвертий. Ось такі. Збираємо ще. Збираємо козарі. Прийшов. Ось рюкзак я реально скинув, тому що присідати. Ух, які просто шикарні. Скидати. Оба! Ось, дивіться, я їх не бачив. Погляньте. Десь поставив рюкзак біля козарів. Ой, які гарні. Всі молоді. Да, треба ж так. Погляньте, скільки їх багато. Оп. Ще глянемо сюди. Опа. Шукаю цю місцевість. Тільки не знаю, куди їх всіх заберу. Ось реально які у нас. О, два. Два. Красень візьмемо. Одного. Ух, красень. Пакет. Вже і в пакеті нема місця. Виходжу з ліса. Тому що реально це в нас каліки. Подивіться, скільки їх тут є. Підберезників, червоноголовців. Хмара. Просто їх тут хмара. Ось подивіться. Все, все у них. О, все, все в підберезниках. Просто вони купами родяться. Все, це купами вони ростуть, бачите? О. О. Купами родяться.
Погляньте. Погляньте, все купами. О, о. Купами. Десь я тут бачив їх багато. Багато. Я і не, і не побачу. Все, бачите, дивіться. От, купами, купами вони родять. Погляньте. Бачите. Реально. Я прийшов не по білі, а не по, по ось такі талісмани.